дванадцятого січня, у неділю двадцять дев'яту після П'ятидесятниці, Святійший Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет звершив божественну літургію у столичному храмі Різдва Христового на Поштовій площі. В цьому році минає двісті років з часу побудови кам'яного храму на цьому місці. Цей храм є також особливим завдяки тому, що тут вісімнадцятого-дев'ятнадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року стояла домовина з тілом Тараса Шевченка. Тут же і було відслужено панахиду. Відтоді Різдвяну церкву почали називати в народі Шевченковою. Його святості святійшому патріарху Філарету в цей святковий день співслужили патріарший намісник митрополит Переяслав-Хмельницький Білоцерківський Епіфаній, єпископ Вишгородський Агапіт, керуючий справами Київської патріархії, настоятель храму протоієрей Микола Салабай, клірики храму та запрошене духовенство. За богослужінням предстоятель виголосив проповідь про значення Різдва Христового для людини та її спасіння і життя вічного. Після божественної літургії настоятель храму протоієрей Микола Салабай подякував патріарху Філарету, митрополиту Епіфанію, єпископу Агапіту і духовенству за молитви та подарував архіпастирям квіти. Завершилось богослужіння чином славлення перед іконою Різдва Христового, під час якого патріарх і духовенство проспівали тропар і кондак свята, а також уставним многоліттям і молитвою за Україну.